Такий цікавий дуже грибочок. Ось, побачив його, такий впавший. Аромат, конечно, отвратненький трошки від нього. Це веселка звичайна. Ну, аромат чогось, то, що вже вмерло в неї. От від цього моменту, от на шапинці в неї це субстанція, котрою вона приманює насікомих і таким чином свої спори розпространяє лісом або ще чимось. А ось трошки листиків треба було відняти. Ось це яйцо, з котрого вона вистрілила, а поруч ще два яйця. Дивіться, які. Загальна картина була цікава, да? Але одна вистрілила і два яєчка ще не вистрілені. Яйця веселки звичайної, їстівні і цілющі, до речі. Мабуть, всі знають, що я нікого не лікую особливо. Але, вживаю. Вживаю і сирим, і смаженим. Абсолютно їстівний гриб, безумовно. Два от таких яєчка ми знайшли, тобто починчик грибний у нас все ж таки є. Зараз трошки ще пошарюсь, не обов'язково вони з однієї точки зростають, тому десь поруч можуть бути ще. Ось, до речі, от щось не созріло, не захотіло виростати. А оті два захотіли. Ось так воно, от бачите, вже почало стріляти, можливо, я його і не довезу додому. І воно вже в нас в відрі почне бути ось таким грибом. Веселка звичайна, вон та сама муха, котра прилетіла, подумавши, що там чимось годують. І зараз волею-неволею рознесе спори по лісу. Цього грибочка. Беремо, йдемо.